Стрес – це відповідь організму по відношенню до запиту змін зовнішнього середовища. В період війни деякі люди можуть переживати настільки високий потенціал стресу, що можуть виснажити організм, який далі потребуватиме реабілітації та відпочинку. З повсякденним стресом людині впоратися простіше. Про бойовий докладніше розповів психотерапевт Спартак Суббота.
Бойовий стрес, звісно, він більш інтенсивний і, на відміну від багатьох стресорів у повсякденному житті, він реальний. Тобто наш мозок, наприклад, сприймає потенційний подразник, такий як, наприклад, звільнення з роботи в мирний час, коли немає війни. Потенційний подразник, він сприймає його, і ми можемо якось повпливати на нього, там, наприклад, підготуватись, там щось переробити, поговорити з начальством, шукати нову роботу і так далі. І це такий, ну, умовний подразник, це ще не значить, що людину звільнили, це не означає, що вона помре голодною, в неї не буде можливості адаптуватись і так далі. А людина, яка знаходиться на війні, у неї є реальний подразник, який може відняти в неї життя.
І загроза.
І да, є серйозна загроза. І тоді е, здатність нервової системи мобілізуватися і адекватно реагувати на подразники – це дуже важливо. І якщо людина, наприклад, стресостійка, і в неї високий потенціал резилієнтності, резилієнтність – це здатність боротися зі стресом. Тобто, якщо стресостійкість – це потенціал, який людина може пропустити, ну, тобто він такий базовий, то резилієнтність – це те, що ми без проблем можемо розвинути в людині.
Для того, щоб розвинути психологічну стійкість, психотерапевт радить відкрити для себе навчальний онлайн-портал «Академія стійкості». На сайті розміщені відео з психологічними порадами та практиками. Особливо важливо мати стійкість нашим воїнам. Та не кожна людина може адаптуватися до подразників середовища, що знаходиться у зоні проведення бойових дій, зазначає психотерапевт.
Не всім е, то дано. Є люди, які відчувають, наприклад, сором, через те, що вони кажуть, я постійно маю страх. Мені постійно страшно, через то соромно. Боятися померти – це нормально. Є люди, які насправді не дуже цього бояться. Ну, це невелика кількість таких людей є, в яких специфічна нервова система. Вони такі дуже, е, як то сказати, вони можуть бути більш імпульсивними, вони можуть бути ефективними в певних е, напрямках, і вони і справді не бояться. Але сміливим нас робить не відсутність страху, а здатність його долати. Це важливо пам'ятати, що сміливий – це не той, хто не відчуває страху, а той, хто, не дивлячись на страх, здатен бути ефективним і долати його. І не всі мають бути однаковими. Тобто не можна сказати, що от у Вані вийшло, значить у Андрія має вийти. Це не зовсім так. Люди можуть бути різними і за стресостійкістю, і за біологічними якимись показниками. І що дуже важливо, що у всіх людей різна доля. Ну, люди по-різному жили.
Є люди, які ніколи не були військовими, стали військовими після двадцять четвертого числа, і в них це дуже успішно виходить. Є люди, які, наприклад, були військовими, але стикнулися з труднощами, і їм складніше адаптуватися, але вони адаптуються і потім знову, ну, вони наздоганяють по ефективності.
Основним ресурсом для подолання стресу є підтримка близьких і, звичайно ж, цінності та цілі. Для українців це свобода. Попри біль втрат, у нас формується стійкість в умовах війни, та багато хто може переживати панічні атаки.
Найкращий спосіб – це активні фізичні дії, це заземлення і е, усвідомлення, е, так сказати, що усвідомлення, що ці симптоми не є загрозою для організму, вони є адаптивними. І фізична активність, вона дозволяє е, трохи утилізувати кортизол, який впливає на, ну, це гормон стресу, по суті. Його так називають гормон стресу. Нейробіологи не дуже люблять, знаєте, там гормон любові, гормон стресу, гормон обіймів. Вони не дуже люблять, вони так, знаєте, до того так ставляться трохи зневажливо, але це для нас зато дуже зрозуміло, що коли страшно – адреналін, коли стресуєш – там кортизол і так далі.
Боятися нормально, наголошує Спартак Суббота. Це стосується і цивільних, і військових. Дуже важливо давати людині зрозуміти це і не засуджувати.
Під час паніки, наприклад, під час бойових дій, допомога може бути малоефективною, тому що людина може знаходитися в специфічних станах, наприклад, в стані афекту. Ми не можемо нормально на те повпливати. Но є певні рекомендації з того приводу, що там, наприклад, робити, якщо людина в гострому афекті, вона може там заподіяти комусь шкоди, або, наприклад, якщо людина в сильній паніці, то заземлення є важливим, тобто звернути на себе увагу, подивись, я тут, я живий, дихай зі мною, дихати разом, це є важливою частиною, тобто казати, що ви поряд. Взагалі бути поряд – це дуже важливо. Наш мозок, він люблячий, він а, прагне стосунків, і про стосунки, кажучи стосунки, це не завжди, там, знаєте, ну, любов. Це інколи просто бути поряд і підтримувати людину. Тому в таких обмежених можливостях, ну, в таких умовах, де можливості реально обмежені, ну, це бойові дії, ми використовуємо все, що є, а це небагато насправді.
Ні в якому разі не тисніть на людину, яка переживає стрес чи тривожність. Не знецінюйте її почуттів та емоцій. Не змушуйте побороти свій страх, зазначає психотерапевт. Надзвичайно важливо підтримувати один одного, а особливо наших воїнів, нагадуючи їм про мирний час, про прості, але важливі речі у житті.